Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в тиші, в молитві, ну і, звісно, в Христі. Витриваємо в радості, щоб посміхатися. Треба нам вчитися посміхатися українцям. У мене аж одна, знаєте, одна сторона не вміє посміхатися. Я тільки помітив недавно, що я посміхаюсь на одну сторону, а на інша у мене там лінива щока не хоче посміхатися в ту сторону. І направду нам просто треба вчитися посміхатися, як народу українському. І не тільки це стосується із-за війни, ми не посміхаємось, а ми і до війни не посміхалися. Завжди загнані, завжди в землю ходимо. Знаєте, тут легко в Меджугорі побачити українців. Голова в землю, лице невеселе, ну, бо так в нас ходять. Ну, принаймні, там, де я жив в Україні, в Києві завжди, то так ходили. Люди не хочуть дивитися на людей. Люди просто дивляться в пол, в асфальт, там, не знаю, в потолок, в стіну, ну, в об'явлення в метро, але щоб не бачити людей, не дивитися, не пересікатися з людьми. І так нас <laughs> навчили. І тому треба нам вчитися бути іншими, бути привітливими, усміхненими. Не кажу як українцям всім, а хоча б як християнам, щоб ми були інші, окремі, відокремлені. Бо християн – це відокремлений. Коли всі погрюмі, нещасні, бідні, то ми веселі і радісні, хоч також бідні і нещасні. Але не духовно бідні і нещасні. А можемо матеріально бути бідні і нещасні, але це нічого не означає, бо ми духовно багаті. І ми духовні мільярдери всі. Тому не боїмося того, щоб радіти життю. Це не гріх, це потреба. І сьогодні візьмемо посилання 31 січня 1985 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу сказати вам, відкрийте свої серця Богові, як квіти навесні, що так прагнуть сонця. Я ваша мати, і завжди хочу, щоб ви були ближче до Отця, і щоб Він завжди дарував вам вашим серцям щедрі дари. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знову Марія нас веде на тишу, на глибинь, на глибину. Де та глибина? В твоєму серці, в моєму серці. Там є Бог, і там Він чекає на тебе. Коли ти прийдеш в ту тишу, знаєте, можна бути в тиші, але не в тиші думок, не в тиші розуму. І найголовніше в тиші – це угамувати свої думки. Сказати думкам, так, зупинилися, всі трамвайні колії там позупинялися. Бо у жінок, знаєте, там чоловік думає, одна рейська, потяг їде. Прямо у жінок там цілий вокзал, там переплетіння таке. І оце жінкам треба на цій пустині Вгамувати ці всі, зупинити всі ці потяги, вийти з того потягів і сказати: Господи, я тебе слухаю. І в цій тиші серця можна всі, коли ти в думки угамував, то можеш відкрити серце. Тільки так. Неможливо відкрити серце, але в голові буде бардак, каша там повна. Марія каже: відкрий своє серце Богу, як квіта навесні, що так прагне сонця. Можеш навіть собі уявляти, Марія не просто так нам каже такий приклад, квіти, сонце. Це як Ісус притчами казав, так і Марія нам каже. Тому, коли будеш сьогодні старатися відкрити своє серце, то уявляй, як твоє серце прагне Господа, як ця квітка прагне сонця. Це має допомогти в тому відкритті серця, бо Марія нам би так просто не казала такі пафосні речі. Вона нам говорить, щоб ми допомагали собі відкривати серце. Кожне слово є для збудування і для практичної дії, звісно, бо якщо ти не підеш сьогодні в тишу, не уявиш своє серце квіткою, а Бога сонцем, то нічого не буде. Тому треба це все зробити. Це така практика сьогодні, наче проста для когось, а для когось і не дуже проста. Я твоя мати, і завжди хочу, щоб ти був ближче до Отця, і щоб Він завжди дарував твоєму серцю щедрі дари. Бачимо, що коли серце буде відкрите на Господа, тоді Господь має можливість дарувати різні дари твоєму серцю. Дуже важливо, бо коли ти закрив своє серце, не тянешся на сонце, як квітка, то Бог не може, в нього зв'язані руки проти твоєї волі дати тобі дари. Бо ти хочеш квартиру, машину, дачу, то зрозуміло. Але Бог хоче дати тобі щось набагато більше. І не те, що ти отримав би і сказав: а, все, дякую Господи, я пішов, як зазвичай буває. Господь хоче, щоб ти кожен день його прагнув, кожен день шукав його обличчя. Що ми і будемо робити, до чого нас заохочує Марія. Практики в тиші серця. Тому тягнемось до Господа, відкриваємо наші серця, як квітки до сонця. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.